Бачила тебе вчора. Час міняє людей.
Ось таке мені повідомлення нещодавно прийшло, таке жахливе, дуже образливе, ще й смайлики дуже сумні, <laughs> дуже погані, як на мене.
Вікторія ледь не стала жертвою нової шахрайської схеми. Аферисти масово відправляють образливі сповіщення різним користувачам, як українською, так і російською мовами.
Я одразу зрозуміла, що це якийсь фейк, що це шахраї, тому що це повідомлення було надіслано з якоїсь сторінки, без прізвища, без ім'я, тобто незрозуміло, без фотографії, ще й закритий профіль. І там було якесь посилання на телеграм-сторінку.
Подібних акаунтів у соцмережах безліч. Їх мета – емоційно зачепити людину. Втім, через налаштування афериста відповісти на коментар або написати повідомлення неможливо. Тоді власник акаунта переходить на сторінку шахрая, де і бачить посилання. На них лінк ведеться чимало людей.
Моя знайома перейшла за посиланням, але завдяки тому, що в неї двохфакторна аутентифікація, їй пощастило і нічого не трапилось.
Після того ймовірна жертва тисне на посилання. Шахраї миттєво заволодівають особистими сторінками і використовують їх у своїх цілях. Кіберфахівці зазначають, що аферисти щоразу вдосконалюють свої навички і наразі з'явилося 5 нових видів отримання персональних даних.
Це використання глибокого фейкування за допомогою штучного інтелекту, QR-фішинг, це використання QR-кодів, використання знайомих, взломаних знайомих акаунтів, використання симулякрів у вигляді ботів, якими керує штучний інтелект, та, ну, низка звичайних варіантів фішингу, які вже нам відомі.
Щороку в Україні від рук кіберзлочинців страждає понад 1000 людей.
Велике занепокоєння в мене виникає у зв'язку з таким видом шахрайства, який починає розповсюджуватись, це використання штучного інтелекту. Емуляція особи, симулякр особи, навіть вже є такий термін, коли емулюється людина, якої немає, да, і яка там щось вимагає.
Аби не попастися на вудочку кіберзлодіїв, не переходити за незнайомими посиланнями та сповіщеннями, налаштувати багатофакторний захист, звертати увагу на домен ім'я.
Тому що взагалом є такий також новітній вид шахрайства, коли маскується веб-ресурс під відому фінансову установу, там, бюджетну установу, державну установу. І таким чином Можна отримати ваші персональні дані, коли ви починаєте заповнювати якісь незрозумілі анкети.
Якщо ви стали жертвою, то відразу звертайтесь до правоохоронців. За кібершахрайство в Україні передбачена кримінальна відповідальність. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Юрій Даницький, Костянтин Кесар, ДніпроTV.